Тепер проповідь. Дорога церква, я думаю, що ми всі розуміємо, що сьогодні, вчора і завтра, відколи існує церква і поки буде існувати церква, від Господа на нас буде якесь завдання, повеління, покликання і служіння. Я би попросив, щоб ви були дуже уважні. І дітки також. Тримайте діточок при собі, добре? Я задам декілька запитань, я хочу, щоб ви про це думали. Яка мотивація у нас, щоб виконувати служіння перед Господом? Яка мотивація у нас, чим ми мотивуємося, чим ми керуємося, щоб виконувати волю Божу? Чим ми є мотивовані в служінні перед Божим лицем? Що мотивує нас ходити перед Богом свято? Ви запам'ятовуєте трошки ці питання. Що мотивує нас? Чому ми живемо свято? Або чому ми хочемо жити свято перед Богом?
Включи, не включи. Зараз прийде.
Включив?
Зараз Саша прийде.
Зрозуміло. Знов зрозуміло. Що мотивує нас, щоб боротися проти гріха, боротися проти лукавого, боротися проти його злих задумів? Чим ми мотивуємося, чим ми керуємося? Я хочу, щоб ви ці питання трошки запам'ятали. І поки я буду проповідувати, ви про це роздумували. Я буду говорити про мотив, мотивацію. Дивіться. Багато батьків, багато служителів хочуть. Батьки хочуть, щоб діти були мотивовані, щоб служили Господу. У мене одна дитина вже член церкви, сімнадцять років. Слідуючій моїй середущій дочці п'ятнадцять років. Ну, та ще мала. Я як батько, я дуже хочу, щоб мої діти були мотивовані, вони ревно служили для Господа. Так само ми, пастори, ми дуже хочемо, щоб члени церкви служили Богові. Ми дуже хочемо, щоб члени церкви, вони були дуже активними в служінні. То вже працює?
Зараз буде працювати. Пробуйте.
Є. І батьки, і служителя, вони стараються мотивувати дітей і членів церкви. І я скажу, що мотивуємо, брати і сестри, ми по-різному. І батьки по-різному, і пастори по-різному. Я скажу, що є церкви, навіть цілі деномінації, конфесії, котрі мотивують своїх прихожан страхом. Знаєте, що вони кажуть? Якщо ти не будеш робити ось так, ти попадеш у пекло. Вони мотивують своїх прихожан страхом. Якщо ти не будеш робити ось так, ти попадеш в пекло. Я скажу, що багато із нас покаялося через страх перед пеклом. Я один із таких людей. Знаєте, чому я покаявся? Я боявся попасти в пекло, кажу вам відкрито. Я, будучи світською людиною, я добре знав і розумів, що таке пекло. Я знав, що там є біль. Я знав, що там є вогонь. Я знав, що там є плач. Я знав, що там є скрегіт зубів. Я знав ці речі, ще будучи світською людиною, не приходячи в церкву. І я боявся туди попасти. Я скажу, що це не є погано, коли людина покаялася через страх перед пеклом. Я навіть більше скажу, навіть в якійсь мірі це є добре. Навіть є добре. Чому? Тому що людина все ж таки, вона покаялася. Але що є недобре в цьому? Де є проблема? Проблема є тоді, коли людина або християнин є мотивований у служінню Богу страхом перед пеклом. Оце проблема. Не є погано, коли людина покаялася через страх перед пеклом. Не є погано, коли людина прийшла в церкву через страх перед пеклом. Но є проблема і є погано, коли людина є мотивована страхом перед пеклом, і в цьому страху вона служить Богові. Оце проблема. Проблема, коли страх перед пеклом виступає мотиватором у служінні Господу, у виконанні Його волі. Людина співає. Чому? Тому що має страх перед пеклом. Якщо співати не буду, в пекло попаду. Людина проповідує, стоїть ось тут за кафедру, бо боїться в пекло попасти, якщо не буде це робити. Людина може служителем стати страхом перед пеклом і так далі, і тому подібне.
Є християни, котрі живуть в цьому страху. Є християни, які живуть в іншому страху. Він приходить додому, приходить з роботи, стає на коліна перед тим, як лягати спати, стає на коліна, він молиться. І він думає про те, що, можливо, сьогодні прийде Христос. А я не готовий. Людина, вона починає каятись перед Господом, кається за свої провини, і це не є погано. Но де проблема, друзі дорогі? Я хочу показати, де є проблема. Ця людина лягає спати, і їй приходить думка, а якщо я щось забув? А якщо я щось пропустив? А якщо я не за все покаявся? І ця людина, вона знову і знову вона це робить, і ця людина живе в такому страсі. А якщо сьогодні прийде Христос, а я не все йому сказав, я не все згадав, я, можливо, щось забув. Я скажу, що життя в такому страсі, воно приводить до недобрих наслідків. Я покажу два моменти. Людина, котра живе, живе в такому страсі, вона може стати лицеміром. Знаєте чому? Приходить момент, коли людина перестає звертати на своє гріховне життя. Знаєте, що вона говорить? А всі так живуть. Я ж не гірший за інших людей. Вона зразу шукає не кращих за себе. Не кращих за себе. Вона як той фарисей і митник, котрі прийшли в храм. Кого шукав фарисей? Послухайте, він не називає Авраама, Ісака і Якова. На кого він звернув увагу? На гіршого за себе, по його погляду. Те саме стається з людиною. Вона, живучи в такому страсі, вона каже, все нормально. Я не гірший за інших людей, всі так живуть. Це один момент. А другий момент – це людина може впасти в депресію. Чому? Тому що вона бачить свої проблеми. Вона бачить свої, свою безвихідь у своєму житті. Вона бачить, що прогріхи все одно є. Помилки все одно є, падіння все одно є в її житті. І людина, вона падає в депресію. Дивіться, що говорить Писання про страх. Страху немає любові. Але досконала любов проганяє страх геть. Бо страх що має? Добре знаєте. Страх має муку. І людина живе в цьому страху, вона всього боїться.
Вона завжди боїться. Вона томиться і мучиться. Я повторю ще раз. Ми можемо покаятись через страх перед пеклом. Це не проблема. Ми можемо якийсь час навіть жити ще в цьому страху перед пеклом. Але з часом, з ростом, ми повинні змінювати свою думку. Ми повинні розуміти, що ми служимо Богу не по причині через страх перед пеклом, а по причині, що любимо Його, поважаємо Його, шануємо Його. Тому ми Його служимо. Ми служимо Господу не по тій причині, що ми боїмося в пекло не попасти, а по тій причині, що ми Його діти. Через те ми приходимо сюди, через те ми молимося тут, через те тут ми стоїмо, тут ми проповідуємо, там ми співаємо, тільки по одній причині – я люблю Господа. Думаємо про це, аналізуємо. Ми говоримо про види мотивації, покажу ще декілька. Хтось починає мотивувати авторитетом родини, авторитетом сім'ї, авторитетом своїй давності в церкві. Є така мотивація. Скільки я чув цю фразу, ти з сім'ї пастора. Скільки я чув цю фразу, ти з сім'ї, котра давно в церкві. Ой, то ти з сім'ї старовірів. Ти з сім'ї, котра вже десятки років, декілька поколінь вже в цій церкві. Знаєте, що батьки іноді можуть говорити своїм дітям? Батьки можуть казати, послухай, ми вже давно в цій церкві. Наш дід, наш прадід і ще декілька поколінь були в цій церкві. Нас усі знають. Нас знають не тільки в цій церкві. Нас знають в області. Нас знають в Україні. Нас знають далеко за кордоном. І батьки можуть тиснути на дитину, мотивувати дитину тим, що вони вже віддавно в церкві. Іноді батьки, так мотивуючи, навіть дозволяють собі сказати, ми вже віддавно в церкві, а ти далі ходиш, навіть водне хрещення не прийняв. Є моменти, коли батько може казати, я батько твій, я пастор церкви, а ти навіть ніколи не проповідуєш. І ми іноді, батьки, можемо так мотивувати своїх дітей. Ми можемо казати, послухай, ти підводиш нас. Нам задають незручні запитання, як батькам. Ти наша дитина. І ми можемо впливати на це. А є інші моменти. Є моменти, коли жінка може служити Богу і бути в церкві заради чоловіка.
Її чоловік служитель. Куди їй інакше йти? Як їй інакше себе вести? Її чоловік пастор, вона мусить. І вона мотивована тим, що її чоловік пастор, вона може служити в церкві. А є, а є інший момент, є навпаки. Є момент, коли чоловік приходить в церкву заради жінки. Жінка покаялася. Він побачив, що жінка змінилася. Жінка відмовилася з ним йти на ті всі заходи, які колись вони ходили разом. Він подивився, в принципі, життя непогане. І він мотивований тим, що жінка ходить в церкву. Він мотивований тим, що вона змінилася, вона стала іншою. Він не може без неї вже нікуди піти. І він прийшов також з нею. Він мотивований цим. А є моменти, коли діти приходять в церкву заради батьків. Вони мотивовані тим, що їхні батьки в церкві. А є ще інші моменти. Є моменти, коли батьки приходять заради дітей. Діти стали служителями. Батьки побачили, що діти гарно живуть. Вони прийшли також в церкву. Вони зберігають родинні зв'язки, зберігають родинні відносини. І я скажу, що на якийсь час це допомагає. Але я скажу, що потім, якщо це являється нашим мотиватором у ходженні за Богом, а не особисте пізнання Бога, у більшості випадків ці всі речі, які я назвав, вони закінчуються трагічно. Вони закінчуються недобре. Особливо це стосується дітей. Приходить момент, дорогі друзі, коли наші діти виростають. Приходить момент, коли наша дитина виросла, стає незалежною, вона обирає інший шлях. Скільки ми бачили таких моментів? Вона обирає свій шлях. Я був керівником молоді дванадцять років. Я скажу, що я за дванадцять років побачив по-різному, як батьки мотивують своїх дітей. Ці мотивації були різні. Якісь батьки мотивували комп'ютером дорогим. Якісь батьки мотивували гарним велосипедом. Якісь батьки мотивували ще якимись гарними речами. За дванадцять років, брати і сестри, я бачив різні моменти. Я не хочу строго судити цих батьків. Вони хотіли доброго для своєї дитини. Вони хотіли, щоб дитина залишилася в церкві. Це добрі справи.
Але були випадки, коли закінчилося недобре. Були випадки, коли мені вже приходилося вилучати тих дітей, котрі вже стали членами церкви, котрі вже навіть свої сім'ї мали. Мені прийшлося вилучати по тій причині, що діти не мали особистого богопізнання. І коли їм задавав питання, чому ти ходив в церкву? Та батьки туди ходили. Це був його мотиватор. Тому він ходив туди. Я пригадую момент про недільну школу. Дітки вели служіння. Це було на початку мого служіння, коли я став керівником молоді. Було дуже багато дітей. І їх всіх запросили на, на сцену. І на той час відповідальна за недільну школу, ми стояли так поруч, вона мені каже: Роман, ти бачиш, скільки ти будеш мати молоді? Ну мені прийшла в думку, і я скажу, що були ті, котрі не дійшли. Були ті діти, котрі вибрали інший шлях. Свій шлях, свою дорогу. А є церкви, які мотивують, або є пастори, служителя, або батьки, які мотивують традиціями церкви, традиціями братерства. Знаєте, що вони кажуть? Вони кажуть, ми завжди так робили. І ви так повинні робити. Вони мотивують традиціями і порядками церкви. Я хочу, щоб мене зрозуміли правильно. Я не проти традицій церкви, я не проти традицій братерства. Я тільки за. Я тільки за. Але що я бачу, друзі дорогі, що я бачу? Я бачу, що нове молоде покоління, старі древні традиції, вони не завжди вживаються разом. Я повторю ще раз. Я бачу, що нове молоде покоління і старі древні давні традиції, вони не завжди вживаються разом. Послухайте, я не говорю про доктрину. Я не говорю про Писання. Писання, доктрини, вони незмінні. Вони, які є, такі й залишаються завжди. І те, що Христос Спаситель світу, це є непорушна доктрина. І те, що Господь є триєдиний, це непорушна доктрина. І те, що буде рай і буде пекло, це непорушна доктрина. Я не стою проти цього. І це не можеш порушити. Но є традиції, котрі не вживаються. Ми маємо розуміти, що приходить момент, коли все змінюється. Змінюється час, змінюються погляди, змінюється бачення, змінюється розуміння, змінюється все. Приходить момент, коли це починає змінюватися. І ми бачимо, що традиціями складно утримати людей.
Мотивувати людей весь час традиціями – це дуже складно. Що я ще бачу? Я бачу, що звичаї, традиції досить часто приводять до конфлікту. Вони приводять до конфлікту між поколіннями. Вони приводять до конфлікту між церквами. Вони приводять до конфлікту між братерствами. Тому традиції, вони не завжди можуть втримати людей. Є ще такі мотиватори, як, як жалісливі проповіді або жалісливі історії. Дехто пробує так мотивувати людей, мотивувати себе. Людина живе тим, щоб поплакати. Людина слухає проповідь, і вона чекає, коли вона поплаче. І ось коли сльози немає, це не духовна проповідь. Це не Господь говорить. Є такі речі. Коли людина слухає проповідь, де йде навчання і немає сльози, людина це не сприймає. І людина себе мотивує, шукає завжди якісь такі історії, щоб поплакати. Друзі дорогі, я скажу, що з часом ми стаємо дорослішими. І плакати стає важче. Но коли людина завжди буде шукати собі якийсь отакий мотиватор, вона може прийти до якогось розчарування, тому що плакати не завжди хочеться. А є моменти, коли люди мотивують себе якимись пророцтвами. І вони живуть від пророцтва до пророцтва. Вони живуть від слова до слова. Є моменти, коли себе людина може мотивувати якоюсь музикою. І вона може розуміти, що тільки в тому вона може сповнятися більше ні в чому. Я скажу, що всі ці мотиватори, їх є дуже багато, але я скажу тільки про ці. Всі ці мотиватори, вони прикрашають людину ззовні. Послухайте мене уважно. Всі ці мотиватори, вони прикрашають людину ззовні, але при цьому вони залишають людину порожньою всередині. Ззовні людина гарна, але всередині вона є порожньою. Що ще скажу про ці мотиватори? Вони працюють у короткочасній перспективі. Вони недовговічні. Вони не тримають людину довго. Вони є короткочасні. Вони якийсь час працюють, але вони є короткочасні. Вони працюють в короткому часі, але вони ніколи не замінять живих особистих відносин з Богом.
Питання, що ж має мотивувати нас? Чим маємо бути мотивовані ми, християни, діти Божі? Чим ми маємо керуватися? Апостол Павел пише до Римлян, дванадцятий розділ, перший вірш. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя, повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Ще раз прочитаю цей вірш. Тож, блага, бла, тож благаю вас, браття, дванадцять один. Знайшли? Римлян дванадцять один. Тож благаю вас, браття, через Боже милосердя. Через Боже милосердя. Повіддавайте ваші тіла на жертву живу, святу, приємну Богові, як розумну службу вашу. Брати і сестри, я хочу, щоб ми зрозуміли деякі справи. Нам, як церкві, потрібно дуже зрозуміти, що таке Боже милосердя. Ми розуміємо, що таке Боже милосердя? Я би хотів, щоб ми це кожен задали собі питання, чи розумію я Боже милосердя у своєму житті? Дивіться, ми перед Богом ми є грішники. А у Бога, в котрого ми вірили, віримо, Він є святий і праведний. Ми грішники, а Він є святий і праведний. Він є той Бог, котрий ненавидить гріх. Бог він ніколи не буде миритися з гріхом. Кожен гріх, зроблений людиною, він обов'язково буде покараний Богом. Пам'ятаємо це. Попри те, що Бог є люблячий і милуючий, ми маємо зрозуміти, що Бог, Він є справедливий і Він є святий. І ось ця святість Божа і ця Божа справедливість, вона вимагає того, щоб гріх був покараний. Так говорить Писання. І воно так буде, воно не зміниться. Чому? Тому що гріх, сьогодні вже було сказано, це виклик Богові. Гріх – це бунт перед Богом. Гріх – це є той момент, коли людина каже Богові, мені все рівно, Боже, що ти думаєш? Знаєте, ми так, ми так собі якось малюємо цей гріх десь так далеко, далеко і дуже-дуже духовно. Якщо вникнути глибше, брати і сестри, людина говорить Богові, мені все рівно, що ти думаєш. Мені все рівно, що ти від мене вимагаєш, я буду жити так, як я хочу. Я буду жити так, як мені подобається, і буду жити так, як до вподоби мені, і не інакше. Ось як воно виглядає гріх перед Богом. Ось як виглядає цей бунт перед Богом.
Як я говорив, що гріх він буде покараний, і проблема в тому, брати і сестри, полягає, що ми є грішні. Проблема полягає в тому, що ми є грішні. Ми всі є заражені гріхом від свого народження. У нас є наша гріховна натура. І я скажу, що ми нічим не можемо заслужити Боже милосердя. Якщо ми могли заслужити Боже милосердя, воно б не називалося Божим милосердям. Якщо б ми могли заслужити Боже милосердя, воно б не називалося Божим милосердям. Ми іноді допускаємо собі таку думку, що я якось заслужив ось це спасіння. Ми іноді допускаємо думку, що я якось ходив так перед Богом, що Бог покликав мене. Брати і сестри, неправда це. Неправильна думка. Ми нічим не заслужили на Боже спасіння і Боже прощення. Я скажу відкрито, я коли дивлюся на своїх знайомих, друзів, які в світі живуть сьогодні, я дивлюся на їхнє життя і тепер, і колись. Я думаю, Господи, чому Ти покликав мене, а не покликав їх? Чому я прийшов, не прийшли вони? Друзі дорогі, Боже милосердя ми не можемо заслужити. Я скажу, що тільки Боже милосердя, тільки жертва Ісуса Христа зробила нас тими, хто ми є сьогодні. У першому вірші, цей, що ми прочитали Римлян дванадцять один, Павел показує нам, що мотиватором нашого служіння перед Господом, нашому служінню Господу має бути це розуміння і усвідомлення Божого милосердя. Ми маємо розуміти це. Нас має мотивувати Боже милосердя, котре є проявлене до нас. Мене всі знають. Мене багато хто знає. І в Україні, і за межами України. Чи моя мотивація – це церковні звичаї, до котрих я звик? Чи моя мотивація – порядки, до котрих я звик? Чи, можливо, моя мотивація полягає в тому, що я звик ходити сюди, в дім молитви, не знаю, яка тут вулиця, і не знаю, який номер вашого дому молитви, але знаю, що на десяту годину ви приходите сюди. Чим ми керуємося? Чи, можливо, я знаходжуся під мотивацією або під впливом якихось жалісливих історій, котрі тут можуть розказати? Можливо, якісь проповіді жалісливі нас торкаються, якісь свідчення і так далі, і тому подібне. Чи, можливо, все ж таки я є мотивований і керований розумінням Божого милосердя і Божою ласкою, котра проявлена до мене? Друзі дорогі, з цим Коли розійдемося по своїх домівках, роздумуємо про це. Ці роздуми не повинні тривати один день. Вони повинні тривати все наше життя. Завжди думаємо, чим керований і мотивований я. Моє побажання для всіх нас, щоб ми були мотивовані і керовані в служінню Господу, виконання Його волі і Його бажань тільки розумінням Божого милосердя, яке Він явив до нас. Я запрошую всіх до молитви.